Цікава ситуація трапилася нещодавно із моїм другом. Він не завершив одну важливу справу, бо вона здавалася йому надто складною. Нещодавно йому почали снитися дивні нічні жахіття, які якраз торкалися цієї незавершеної справи. Я порадив йому познайомитися з історією Самуїла, адже в нього була дещо схожа ситуація. Яка? Давайте розбиратися. Ця історія про хлопчика, який від самого народження був покликаний служити Господу. Його мати не мала дітей.
Через те, що не мала дітей.
Одного разу вона прийшла до храму, стала на коліна і стала молитися і просити Бога, щоб він дав їй сина.
Вони прийшли на це саме місце, і оскільки жінок не пускали до храму, вона стала на коліна поряд і помолилася Бога.
В молитві вона пообіцяла Господові, що якщо він благословить її сином, вона віддасть його на служіння Богові.
Вона просила його про дитину і пообіцяла поблагословити хлопчика Господу, кажучи, молитва не Ілій тоді був недалеко.
Це почув священник, який служив у цьому храмі.
Спочатку він не зрозумів, чому вона робить. Потім вона пояснила.
Іди з миром. І Бог Ізраїлю виконає твоє бажання, про яке ти благала його.
Священник Ілій, слугою якого був Самуїл, мав двох синів. Вони не слухалися законів Бога, а також погано ставилися до людей. Наприклад, коли ізраїльтяни приносили жертви на жертовник, сини Ілія забирали собі найкраще м'ясо. Ілій знав про погану поведінку своїх синів, проте не міг її контролювати. Самуїл же поводився зовсім інакше. Якось Господь явився Самуїлові і дав йому завдання, що було доволі складно виконати. Самуїл дуже злякався слів Господа, адже вони означали, що Бог покарає синів Ілія, забравши у них життя, а в Ілія первосвященство. Він розумів, що священник засмутиться, дізнавшись про задум Бога, і тому хотів приховати його. Але його чесність і відданість Господу не дозволили йому промовчати. І Самуїл сказав Ілію правду.
Почувши голос, який мене кликав, я відповів, як ти сказав. І тоді Господь заговорив до мене. Бог забере у тебе твоїх синів і твоє священство. Він зробить це через те, що ти знав про гріхи своїх синів і нічого не вдіяв, щоб зупинити їх. Твій рід поплатиться за те, що він зневажив Бога.
Він Господь. Нехай зробить те, що добре в очах його.
Господь виконав своє пророцтво. Филистимляни перемогли у битві з ізраїльтянами, сини Ілія загинули у той самий день. А Ілій, почувши цю звістку, помер. І слава Господня відійшла від Ізраїлю. Самуїл зростав і залишався вірним Господу, доки одного дня він не зустрів велике випробування. Филистимляни пішли битись з ізраїльтянами. Люди почали благати Самуїла, просити Бога про захист і перемогу.
Прошу вас, зберігайте спокій усі. Ми будемо молитися і принесемо жертву Богу.
Але у нас дуже мало воїнів тут. Ми не захистимо вас.
Бог захистить нас.
І Бог захистив Самуїла та ізраїльтян від филистимлян. Віра та переконливість Самуїла призвели до того, що ізраїльтяни покаялися у своїх гріхах. Господь відігнав филистимлян і привів свій народ до перемоги. Бог часто звертається до нас і дає нам різні повеління. І навіть якщо його повеління нам здаються занадто складними, це не означає, що вони насправді такі. Саме тому потрібно довіряти Богові і слухати Його, адже Він ніколи не дасть нам завдання, яке ми не в змозі виконати.
Я не можу повірити.
А ти повір. Бог покликав мене, коли я був молодшим за тебе. Він спостерігав за мною на кожному кроці. Усе можливо, якщо ти відповідаєш на його поклик.
Але як дізнатися, що Бог тебе закликає?
Іноді він звертається до тебе особисто, але є й інші способи – у молитві, у вісні, тихим-тихим голосом.
А що мій друг? Він, дізнавшись історію Самуїла, вирішив прислухатися до повеління Господа і, нарешті, завершив те, що так довго відтягував. Бажаєте побачити, як це було? Тоді тисніть на посилання під цим відео. До зустрічі!